Привіт, мої любі! Сьогодні у нас цікава практика на баланс всього тіла. Давайте випробуємо себе на килимках сьогодні, спробуємо щось нове. Але перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте йому вподобайку, а ще краще поділіться своїми друзями. Тож, беріть килимки, воду і давайте починати.
Встаємо на килимок рівно, робимо глибокий вдих та видих. Руки догори в замок і повільний нахил направо та наліво. Таз залишається в центрі. Опускаємо руки. І зараз підіймаємо великі пальці на ногах. І тепер великі пальці залишили, підіймаємо всі інші. По черзі спочатку великі пальці, потім інші. Дуже гарна вправа для розвитку рухливості стоп. При цьому тримаємо спину рівно, лопатки зібрані, фіксуємо, куди нас направляє тіло. Тепер колові рухи ступнею, пальці стоять на килимку. В своєму темпі спокійно прогріваємо ступні. Підняли праву ногу, також колові рухи. Не забуваємо про рівний корпус. Плечі опущені, лопатки зібрані. Інша нога від себе і до себе. Добре, і тепер пальці під себе і ніби хочемо прохрускати всі пальчики. Інша ножка так само. Підтягнули корпус, піднімаємо праву ногу, просто спостерігаємо і ловимо баланс. Можна підняти трохи вище. Супер! Інша ножка. Спочатку тримаємо її внизу і далі можна підняти трохи вище. Плавно опускаємося вниз і сідаємо на п'яточки. Глибокий вдих, руки догори. Видих, кладемо їх на стегна. Практика санкальпи. Формуємо намір. Спинка рівна, ще раз глибокий вдих. І з видихом звільняємо тіло від напруги, зайвих думок та переживань. Є тільки ви, мій голос і килимок. Подумайте про свій намір і емоції, коли він здійсниться.
Плавно повертаємося, робимо глибокий вдих, ставимо ручки на килимок і переходимо в кішку-корову. Повний видих, підборіддя до грудей. І вдих, маківка до неба. Ще раз повний видих. І вдих, потягнулись за маківкою. Останній раз. І вийшли за маківкою. Руки розвернули пальцями на себе та витягуємося назад. Поміняли. Тепер ладоні догори. Розтягуємо трохи наші ручки. Повернулись в центр, поставили руки звичайно і підіймаємо праву ногу догори на 90 градусів. Розвернули коліном в сторону, повернули назад, опустили. Ліва ножка, підняли на 90 градусів, розвернули, повернули і опустили. Спинка рівна. Додаємо протилежну руку. Нога рівна, згинаємо в сторону з рукою, повернулись в центр, опустили. Інша нога. В сторону, в центр. І не забуваємо дихати. Права нога. Вдих, підняли ножку, в сторону, видих, опустили. Інша. Рука і нога сильні і зібрані. Перевели в центр, опустили. Ліва нога. І опустили. Останній раз. Права нога назад. Видих в сторону. Залишили ногу і з видихом притягнули коліно до ліктя. В центр. Вирівняли. Опустили. Ліва нога так само назад, в сторону, в центр. І до себе притягнули, спинка округлена. Супер. Опустили все в килимок, стопи на себе. І за тазом виходимо в немовля. І через хвилі в собаку мордою нагору. Ще раз назад, через круглу спинку переходимо в планку. Спокійно дихаємо тут. Та повертаємося в бокову на праву сторону. Якщо ви зі мною, підіймаємо ногу на пасе. І йдемо далі, беремося рукою за великий палець, намагаємося вирівняти ногу. Обережно опускаємо ногу через сторону в глибокий випад. Молодці. Ступню ставимо на ребро і трохи відтягуємо коліно в сторону. Якщо важко, залишаємося в звичайному випаді.
Можна перейти на лікті. Дихаємо тут спокійно, трохи похитаємося назад та вперед. Молодці. Поставили коліно в килимок, притягуємо задню ногу до себе. Спокійний видих. Розслабляємо м'язи передньої поверхності стегна. Перевели руку вперед, відштовхуємося і вирівнюємо опорну ногу. Переходимо в позу півмісяць. Пальці залишаються в килимку, права рука до неба. Ловимо тут баланс. Все тіло підтягнуте в тонусі. Плавно притягуємо задню ножку до себе, беремося ручкою. Видихаємо спокійно. І опускаємо ногу в килимок. Вдих, трохи зігнули коліна. Видих, вирівняли. Знову зігнули, залишили їх так. І підіймаємо корпус догори, стілець, руки сильні, стараємося піднятися на півпальці. Спокійно дихаємо. Спинка рівна. Ловимо баланс. Руки перевели перед собою та опускаємося вниз. Ноги на півпальцях. Балансуємо внизу. Спину тримаємо рівно. Руки в килимок і відстрибуємо назад в планку. Повертаємося в бокову на ліву сторону. І якщо ви зі мною, підіймаємо ногу на пасе. Беремося за великий палець і намагаємося вирівняти ножку. Обережно повертаємо і ставимо ногу в глибокий випад. Ступню на ребро. Трохи відтягуємо коліно в сторону, спокійно дихаємо тут. Можемо перейти на лікті і похитатися зі сторони в сторону. Супер. Поставили коліно в килимок, притягуємо задню ножку до себе, дихаємо, розслабляємо наші м'язи.
Молодці, опустили, перевели ручку. І зараз відштовхуємося, вирівнюємо опорну ногу та переходимо в півмісяць. Пальці залишаються в килимку, спинка рівна, сильна. Плавно притягуємо ножку задню до себе, беремося ручкою, ловимо баланс. І спокійно опускаємо ногу в килимок, корпус розслабили, вдих, трохи зігнули коліна, видих, вирівняли, знову зігнули. Підіймаємось, руки догори вдих, ноги на півпальцях, спинка рівна, тримаємось і плавно опускаємось. Вдих, руки догори і з видихом нахил назад, руку ставимо на стегно. Спокійно повернулися в центр і знову вдих, і з видихом нахил в іншу сторону. Повернулися в центр, ще раз плавний вдих, ручки догори. Видих, опустили. Притягуємо праву ножку до себе і ставимо її на опорну, поза дерева. Руки в намасте перед собою. Дихаємо тут спокійно, ловимо баланс, руки в замок і догори, плавний нахил в сторону до ноги. Якщо важко, можна одну руку поставити на коліно. Плавно повертаємо корпус і переводимо ножку перед собою на 90 градусів. Опорна в нас уходить в пліє, тобто в присід. І спокійно переводимо ногу назад, руки в намасте, корпус паралельно підлозі, воїн 2. І з видихом плавно опускаємо ножку.
Вдих, руки догори, ліва нога переходить на опорну, поза дерева. Ручки в намасте, спокійно дихаємо, спинка рівна. Руки беремо в замок і догори. Плавний нахил. Якщо важко, взагалі можете залишатися в звичайній позі дерева. А також можете перевести ручку на коліно. Обережно виходимо, переводимо ногу перед собою. Опорна нога в пліє, руки перед собою, вони сильні, спина рівна. І виводимо ногу назад у воїн 2, лопатки зібрані, опорна нога рівна та сильна. Молодці. Опускаємо ножку, вдих, руки догори, видих, корпус вниз. Руками взялися за лікті і трохи покачаємося із сторони в сторону. Розслабляємо повністю шию та спину. Руки в килимок і відстрибуємо в планку. Стоїмо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Коліна в килимок і за тазом уходимо в немовля. Через хвилі собака мордою нагору. І ще один раз. Собака. І залишаємося сидіти на п'яточках. Глибокий вдих, ручка догори, в замок. І відтягуємося назад. Відчуваємо класний витяг в спинці. І з видихом руки догори завести трохи назад. Опустили. Плавно через кішку праву ногу виводимо перед собою і сідаємо назад. Глибокий вдих. І за лівою рукою підіймаємось, ліва нога рівна, п'ятки дивляться одна на одну. Видих через круглу спинку повертаємося в центр і нахил до іншої ножки. Вдих, знову за рукою догори, відкриваємо грудний відділ, вниз, до ноги потягнулися. Останній раз плавно догори вдих, видих вниз і до ножки. Розвертаємося на іншу сторону.
Робимо глибокий вдих догори, плавний видих вниз. І ще раз догори і вниз. Вдих догори, розкриваємо грудний відділ і опустились вниз. Останній. Вдих, плавно, все з любов'ю. І вниз видих. Молодці. Сідаємо зручно. Робимо глибокий вдих, руки догори, до третього ока, до серця. І плавно опускаємо ручки вниз. Спокійне дихання, згадуємо санкальпу. Чи вдалося досягти того, чого ви хотіли? Подякуйте собі, що приділили час і зробили себе трохи здоровіше. Подякуйте килимку, простору, мені. А я дуже сильно дякую вам, мої любі, що розділили килимки зі мною сьогодні. Можете поставити вподобайку і підписатись на канал. Намасте! Побачимось в наступних відео. Па-па!